Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Макети майбутніх інформаційних щитів у Каштановій алеї в реальну величину презентували робочій групі. У модульному містечку для переселенців нині мешкає 133 мешканці. У жовтні, кажуть, чекають на підселення. Чим займається територіальне управління Бюро економічної безпеки за кавою з правником, дізналися полтавські студенти. А тепер про це та інше більш докладно. Макети майбутніх дошок на Каштановій алеї у реальну величину. 10 жовтня відбулося чергове засідання робочої групи проєкту «Полтава пам'ятає героїв». Члени групи на власні очі розглянули пропозиції. Який варіант обрали? Дивіться у сюжеті.
Цей макет представляє собою площину. Це не книжечка, трикутник, який пропонувався. Там буде сучасна підсвітка.
Батько полеглого воїна Олександра Мочалова та член робочої групи проєкту «Полтава пам'ятає героїв» Ігор Мочалов демонструє, як виглядатимуть майбутні інформаційні дошки про захисників та захисниць із Полтавської громади, які загинули з 2014 року. 10 жовтня на місці їх встановлення у Каштановій алеї відбулося чергове засідання робочої групи проєкту «Полтава пам'ятає героїв». Члени групи розглянули пропозиції. З двох варіантів обрали один та затвердили відстань між дошками 2 метри.
Вони розміщуються не на тротуарі, а на газоні. Він перпендикулярно газону, і відстань між оцими щитами, ну, архітектори порахують, щоб воно було і сприймалось нормально. Міськраді треба прийняти рішення, затвердити відповідний бюджет, щоб точно все прорахувати і затвердити бюджет на наступній сесії.
Перехожі за ініціативу створення таких дошок у Каштановій алеї. Кажуть, саме тут найпопулярніше місце для прогулянок полтавців та гостей міста.
Це пішохідна алея, по якій гуляє велика частина міста. Тут великий прохід людей. Тому було б гарно, щоб з малеча до велика дивилися на наших героїв, які впали, захищає свою вітчизну.
Я гадаю, що воно дуже тут потрібно, тому що тут багато ходить людей, і вони повинні ходити і дивитися, благодаря кому вони тут віддихають, ходять і гуляють.
За словами Олександра Мочалова, до наступного засідання мають виготовити пілотну форму і представлять її для остаточного рішення.
50 тисяч гривень на лікування та реабілітацію хлопчика, який травмувався у Полтаві через падіння дерева, та 160 тисяч гривень для членів родин загиблих на поховання захисників. Такі суми матеріальної допомоги погодили сьогодні на позачерговому засіданні Полтавського міськвиконкому. Загалом за програмою «Турбота» на матеріальну підтримку полтавців, серед яких учасники бойових дій та малозабезпечені, виділили понад 1 мільйон гривень.
Перерахувати кошти для виплати матеріальної допомоги 16 членам сімей загиблих захисників України на загальну суму 160 тисяч гривень. Хочу проінформувати, на сьогоднішній день у нас 365 членів сімей загиблих, із них 99 дітей, які не досягли 18 років. Ми виділяємо матеріальну допомогу Іщенко Світлані Анатоліївні 50 тисяч гривень на лікування хлопчика, який постраждав від стихійного лиха.
Сонячний парк у Полтаві можуть перейменувати на честь захисника Євгенія Браха Малі. Таку пропозицію внесли члени робочої групи із перейменування топонімів. 26-річний кулеметник військовий блогер Євгеній Брах, позивний Малі, загинув 21 вересня минулого року під Енергодаром Запорізької області. А ось проспект Першотравневий у Полтаві сьогоднішнім рішенням виконкому виключили з переліку перейменування вулиць четвертої черги. За словами фахівців Інституту розвитку міста, зробили це, аби у подальшому була можливість присвоїти цьому проспекту ім'я одного із героїв, за яких не проголосують у рамках перейменування вулиці Пушкіна.
Відбулося засідання комісії з перейменування вулиць безпосередньо робочої групи, яка була ініційована секретарем Полтавської міської ради, головою робочої групи. І у нас постало питання і ще раз переглянути уже затверджений раніше перелік вулиць, який включений до процесів збору пропозицій перейменування четвертої черги. А сьогодні саме нам треба перезатвердити наше рішення, тому що у нас виключена одна вулиця, а це не вулиця, а саме проспект Першотравневий.
Сьогодні Полтава попрощалася із Євгенієм Гиричем. Чоловік служив в окремій аеромобільній бригаді на посаді стрільця номера обслуги 4-го аеромобільного батальйону. Загинув у 38 років в районі міста Бахмут на Донеччині. Поховали нашого земляка у селі Затурине. У нього залишилися батьки, донька та сестра. Вічна слава героям!
Востаннє я спілкувався з ним по вайберу, ну, смс мені скидував 12 вересня 2023 року. Прислав мені фото свої з Часового Яру. Казав, що виходить на позиції незабаром, в ближайші дні. І казав, дуже важко. І ще зв'язку може бути, може не бути. Завжди мені допомагав, я йому допомагав. Дуже шкода, що його більше нема з нами.
3 місяці нового життя. 133 переселенці вже майже 3 місяці мешкають у полтавському модульному містечку. Нагадаємо, його відкрили 22 липня. Як живеться людям у нових умовах, як готуються до зустрічі із новими сусідами, дізнавалася наша знімальна група.
Посмотрим, покажу, как я живу.
Зараз я покажу, як я живу у нашому будиночку модульному. Ось ця кімнатка, вона невелика, ну вона світла, біла. Ось коли заходиш, відразу здається, що це медичний кабінет.
Медицинский кабинет.
Вже майже 3 місяці у полтавському модульному містечку вирує життя. Сьогодні тут мешкають переселенці із 5 областей нашої країни – Запорізької, Харківської, Дніпропетровщини, Донеччини та Луганщини. Алла Адамова, переселенка із Луганської області, була з перших, хто вирішив 22 липня переїхати до модульного містечка.
Кто хотел, могли воспользоваться услугами вот этого модульного городка.
Хто бажав, міг скористуватися умовами цього модульного містечка. Спочатку ми всі дуже боялися.
Сначала мы все боялись.
Ой-ой, що це таке?
Ой-ой-ой, что это такое, знаете, это все необычное, новое, и слухи ходили, и мы многие не хотели, записались потом обратно.
Знаєте, це все таке незвичайне, нове, і всі ходили, і ми багато не хотіли, записалися, а потім назад. Але потім, коли нам провели екскурсію, то всі побачили, що тут добре.
Но потом, когда здесь провели экскурсию, все увидели, что действительно здесь хорошо.
На початку кожного модульного будиночка розташована жіноча душова, а також пральна та сушильна кімната. На іншій половині чоловіча сторона, демонструє Володимир Іваненко.
В кожній душовій знаходиться 6 кабінок, вони всі облаштовані за всіма умовами для того, щоб вільно, комфортно приймати душ. Також є дві великі раковини, де можна помити руки. Всі душові, вся територія забезпечена на бойлерах.
Побут, кажуть місцеві, налагодили в пральних по дві пральні і одна сушильна машина. Далі знаходиться їдальня.
Це наша їдальня. В нашій їдальні знаходяться три холодильника великих, два холодильника маленьких. Також є дві мікроволновки, також чайник. Чотири електроплити, на яких вони можуть собі приготувати поїсти за потреби.
Щоправда, багато хто із мешканців модульного містечка кухню не використовує, оскільки щодня о 13 годині вони отримують безкоштовні обіди.
Є обід наших мешканців, який привозиться кожен день о 13 годині. Це перше борщ сьогодні в них, на друге в них тут гречана каша з котлетою. Також є хліб і пірожок. Компот також є, але він ще не розлитий по стаканам, так як він привозиться в літровій пластиковій посуді.
Кімнати модульного будиночка розраховані на двох осіб. Пані Алла наразі в очікуванні нової сусідки.
Белые шкафы для одежды. Их два шкафа.
Білі шухлядки для одягу і дві шафи, білий стіл, так само він і кухонний, і туалетний слугує.
И две кровати.
І два ліжка, одне ліжко, котре чекає собі мешканця, який ще не приїхав, оскільки ця кімната розрахована і виділена на двох.
Одна кровать, которая ждет себе жильца, который еще не приехал, потому что эта комната расположена и предполагается на двоих.
Ну тут ще я її чекаю, коли вона приїде, пані.
Но здесь еще я ее жду, когда приедет товарищ.
Ну а ось це вже все моє господарство.
Ну, а здесь уже все мое хозяйство.
А в модулі для родин із дітьми пропонується спеціальна кімната для розваг та відпочинку.
Це наша ігрова кімната.
Тут, якщо б жили дітки, вони б тут грались би. Але так як у нас дітей в цьому модулі немає, це кімната для дозволу всіх проживаючих. Вони можуть подивитися телевізор, можуть пограти шахи, шахмати або дещо поспілкуватися. Тихо, спокійно в своїй обстановці.
На території модульного містечка є і спортивні та дитячі майданчики. Для зручності встановили два магазини та зону відпочинку, а для безпеки працює цілодобова охорона.
Релакс-хаус – мальовнича місцина у селі Марківка Терешківської громади, створена для відпочинку військових та всіх охочих. А ще ветеранський бізнес для душі під кронами хвойних дерев. Про те, як військовий організував і бізнес, і соціальний проєкт, що користується попитом увесь рік, розповідаємо у сюжеті.
Це у нас такий зруб, релакс-хаус зруб. Мабуть, основна локація, <clears throat> де ми приймаємо побратимів наших.
Двоповерховий зруб, стильний мангал, чан, простора бесідка, дерев'яні екобудиночки серед хвойного лісу. Локація «Релакс-хаус» для відпочинку побратимів. Усе це власними руками спільно з батьком зробив ветеран російсько-української війни Олександр Пєхов.
Мангальна зона виконана з габіону. Значить, це таку технологію нам побратими з Західної України посовітували. Ну і черепицею натуральною вкривали, з підсвіткою. Тут гарно у нас ввечері світиться наш герб України.
Власний бізнес Олександр заснував по поверненні з АТО у 2016-му у Терешківській громаді, де живуть його батьки. Від початку повномасштабного вторгнення захищав рідну землю в Авдіївці, повернувся влітку цього року та одразу взявся за справу.
Називається Релакс Хаус, будинок відпочинку. Можна сходити в баню, можна сходити в чан, в купель, чан. Значить, до кожної локації купель значить, достроєна. Компанія тут також до 20 чоловік може заїхати, також без питань. Значить, також там в теніс пограти, волейбол пограти, погуляти просто по лісі, покататися на квадроциклах, стрільба з лука плануємо зробити, канатні дороги зробити.
Робив більше для душі, ніж для бізнесу, говорить Олександр.
Тут у нас парілочка така.
Тому, додає підприємець, це переважно благодійний проєкт, створений для реабілітації захисників та їхніх родин.
Приїжджають в основному побратими Бойові, які їздять або тут проїздом на війну, тут з траси звертають до мене, заскакують. З'їжджаються з усіх областей, в нас з руху ветеранів України хлопці. І соціальна складова дуже велика, мабуть, це основа тут, я його робив більше як для спілкування зі своїми побратимами, ніж як бізнес. Але воно повинно себе підтримувати, тому і бізнес-складова також тут існує. Це у нас купель, релакс-хаус купель. Значить, тут вміщається до 8 людей, ну, можна і 10 людей, в принципі. Можна відпочити після, посидіти за столом.
Олександр Пєхов – це яскравий приклад, як треба реабілітовуватися після повернення з війни, говорить член руху ветеранів України, керівник громадської спілки «Базука» Тарас Лелюх.
Там відбувалося дуже багато заходів благодійних. Для дітей та дружин полеглих військовослужбовців проводили концерти, організовували дозвілля для дітей. Туди постійно приїжджали з усієї України ветерани, проводили зустрічі, ночували там. І з часом Сашко побачив, йому запропонували, що кажуть: дивись, ну в тебе так класно зроблено, тут ніде за гроші так не відпочинеш, як у тебе. І він вирішив теж зробити із цього ветеранський бізнес. Перш за все, це для нього соціальний проєкт, бо він безкоштовно надає послуги учасникам бойових дій, але зараз він його масштабує.
Незважаючи на непочатий край роботи, бо і будує, і дрова рубає сам, Олександр встигає їздити і на передову, до своїх.
2 місяці назад, як повернувся, мене списали, значить, зі служби, і зараз мотаюсь, допомагаю далі хлопцям. Все, ремонтуємо, їздимо далі, ганяю машини туди їм, забираю на ремонт. Все, що їм потрібно, все підвожу.
2 роки у Полтаві існує центр підтримки підприємців «Дія Бізнес». За цей час його відвідали понад 20 тисяч людей. Підсумки підбили на урочистостях з нагоди річниці. Подробиці дивіться у сюжеті.
Понад 20 тисяч відвідувачів, понад 6 тисяч звернень, більше 2 тисяч консультацій. Такі підсумки 2 років існування Центру підтримки підприємців «Дія бізнес» у Полтаві. На дворіччя центру запросили найближчих друзів, партнерів центру та відзначили їх. У колі почесних гостей представник Полтавської облради, перший заступник голови облради Олександр Лемешко.
Їх проєкти, вони просто оживили цю будівлю. І якщо подивитись календар подій, майже щодня тут відбуваються реалізація якихось проєктів. Соціальні, соціокультурні, соціально-економічні, підприємництво, сфери самі різні. Дуже цінно, що ці проєкти спрямовані на покращення якоїсь сфери в нашому регіоні. І тому ми, відповідно, підтримали цей проєкт. І тим більше, що це така синергія бізнесу, громадянського суспільства і, відповідно, органів влади, і в тому числі громад.
За словами керівниці Центру підтримки підприємців Альони Гончаренко, їх основна мета наразі у цей нелегкий час розвивати підприємництво.
Ми взаємодіємо власне у форматі громадської організації, співпрацюємо з владою і з представниками бізнесу. Тому на практиці хочемо показати, що все реально, все дає хороші результати і власне відзначити найближчих наших партнерів, друзів, тих, хто працював з нами разом ці 2 роки. Основна задача наша – це допомагати власне тим, хто лише планує розвивати свою підприємницьку діяльність, ті, хто думає про те. Наша задача їм надати максимальну консультативну підтримку, тобто у нас працює більше 60 консультантів, які об'єднані на національному порталі.
Відзначили на дворіччі Центру підтримки підприємців і бізнес-тренера Олександра. За його словами, він співпрацює з центром протягом цих 2 років.
Спеціалізуюся на викладанні маркетингових тренінгів. Була ідея проведення одного з проєктів з підприємництва для молоді. Запросили долучитися до проведення, і таким чином розпочалась наша співпраця. Потім було багато інших заходів.
Нагадаємо, Центр підтримки підприємців у Полтаві відкрили 14 вересня 2021 року.
Які аспекти економіки та фінансів в Україні підлягають контролю та як запобігти економічним злочинам? Випускники Полтавського юридичного інституту зустрілися із представниками Бюро економічної безпеки на профорієнтаційній лекції. Чим іще займається БЕБ, розкажуть наші кореспонденти.
Кава з правником. У Полтавському юридичному інституті відбулася зустріч студентів-випускників з представниками територіального управління Бюро економічної безпеки. Це орган виконавчої влади, який виявляє кримінальні правопорушення у сфері економіки України, розповідає аналітик Василь Дьомінов.
Перша мета, яку ми ставимо перед собою, це донести молоді ті засади економічної безпеки в Україні, чим ми займаємося, які механізми існують у протидії економічним правопорушенням. БЕБ України – це новостворений орган. І сьогодні ми хотіли б вислухати думку молоді про те, як вони розуміють боротьбу з економічною злочинністю.
Кава з правником – це профорієнтаційна бесіда правоохоронців зі студентами випускних курсів, зазначає заступник директора з навчальної та наукової роботи інституту Олександр Шевчик. І додає, практику лекцій у такому форматі тут реалізують другий рік поспіль. Випускники вже зустрічалися з представниками прокуратури, ДБР та СБУ.
Діяльність кожного правоохоронного органу має певну специфіку, починаючи з предметної підслідності, особливості здійснення, можливо, там певних Розшукових заходів і так далі. Тому, безумовно, спілкуючись, в тому числі в неформальній обстановці з відповідними фахівцями, наші студенти можуть задати питання, отримати відповідні відповіді і тим самим покращити свої практичні знання.
Серед присутніх на лекції Дмитро Токаренко. Нині він на п'ятому курсі і здобуває другий рівень вищої освіти.
Бюро економічної безпеки в сучасному нашому реалії України це новостворений орган, який нині потребує нових кадрових поповнень. І для нас, як студентів-магістрів, було доволі цікавим те, що це дає для нас перспективи працевлаштування.
Під час бесіди зі студентами представники Бюро економічної безпеки розповіли про особливості роботи аналітиків та детективів теруправління. Також розкрили аспекти економіки та фінансів, які підлягають контролю та регулюванню, та навели приклади випадків запобігання економічним злочинам та загрозам.
Психологічний простір «Равлик» з'явився у Полтаві. Це центр, де спеціалісти у форматі індивідуального спілкування та групових занять надаватимуть психологічну допомогу і підтримку. Побувала на відкритті такого центру наша знімальна група.
Психологічний простір «Равлик» відкрили у Полтаві. Це стало можливим за підтримки депутатського корпусу обласної ради. Відкриття таких просторів потрібно не лише в обласному центрі, а й по всьому регіону, зазначає заступниця голови Полтавської обласної ради Лілія Руроєва.
Надзвичайно важливо піднімати цю тему в Полтавській області, тому що є шалена нестача психологів, практикуючих, які працюють з травмами війни. А в даний час повномасштабного вторгнення, яке вже триває другий рік, у нас росте чисельність загиблих і родин, які залишаються без своїх годувальників, батьків, чоловіків, і надзвичайно потрібно надавати їм всебічну допомогу.
«Равлик» – це центр, де надаватимуть психологічну допомогу і підтримку у сфері ментального здоров'я. Працюватимуть тут з дорослими, дітьми, підлітками, сімейними парами та з родинами військових. Планують проводити як групові заняття, так і індивідуальні, розповідає засновниця простору Юлія Приймак.
Я за першою освітою психолог, але до професії повернулася 6 років тому, і колись у 18-му році в списку своїх бажань я написала, що я хочу бути власницею психологічного центру. Написала і забула. В минулому році відкрила перший кабінет, але зрозуміла, що вже запит настільки великий, що треба розширюватись.
У цьому центрі працюватимуть декілька спеціалістів, серед них і психолог Євгенія Таранова. Вона говорить, для зручності відвідувачів можуть проводити і онлайн-заняття.
Я працюю з різними категоріями населення, і з дорослими, і з підлітками. Проводжу тренінги для жінок, якісь розвиваючі. Для мене було важливо знайти такий безпечний простір, бо в мене власного простору немає. Тому Юля мене запросила, ну, я погодилася, звісно, бо це дуже цікаво.
Назва «Равлик» містить приховану метафору. Вона означає, що людина може рухатися в напрямку до своєї мети у будь-якому темпі. А ще равлик символізує те, що зараз кожен українець має дім там, де він знаходиться.
Я сподіваюся, функціонування цього простору змінить взагалі підхід до уявлення психологічної підтримки. Вона має бути актуальною як похід до лікаря, як консультація із банківським фахівцем. На даний момент суспільство якось упереджено сприймає цю інформацію, як щось таке виключне, якісь причуди для багатих. А насправді це життєво необхідно для кожного адекватного, притомного громадянина, як будь-які інші сфери послуг.
Крім того, фахівці психологічного простору «Равлик» планують співпрацювати із закладами освіти, педагогами, медиками, аби підтримувати реалізацію всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?».
Це був останній матеріал випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна.